Перед тим, як думати про те, щоб заробити, спершу потрібно подумати, як зберегти. Це головне правило інвестора. І от в поточний час дуже багато питань виникає, який актив обрати як захисний. Давайте спершу зрозуміємо, чому такі питання взагалі виникають. Долар начебто сильний по відношенню до інших валют, але насправді інфляція в Сполучених Штатах більша, ніж була коли-небудь за останні 30 років. Близько 8,1%. Це дуже багато. Тобто, якщо ви відкладаєте гроші під подушку, як то кажуть, в доларах, то зрозумійте, будь ласка, що вони знеціняться кожного року приблизно на 8%. Ну, звичайно, що це трошки може екстремальне значення, і цілком можливо, що інфляція в Сполучених Штатах буде найближчим часом подолана, можливо, а можливо і ні, але тим не менше, як захисний актив, долар вже зараз розглядати важко. Гривня. Ну, на превеликий жаль, розуміємо, що через терористичну агресію Росії, через війну, яку спровокувала ця країна, ми змушені терпіти деякі і економічні, в тому числі, труднощі. І, звичайно, що гривня, на превеликий жаль, так само, незважаючи на, можливо, дещо вищі відсоткові ставки по банківських депозитах, на жаль, захисним активом не буде. Колись були часи, що навіть можна було відклати під 16% річних, але, звичайно, що вони трималися на свідомо затриманому долару по 5 гривень. І, на превеликий жаль, звичайно, що це не могло тривати довго, тому що це перекошувало економіку, ну і, відповідно, швидше всього, створювало дуже великий тіньовий сектор. Зараз розглянемо ще декілька інструментів. Акції. З одного боку, ну, наче непоганий актив. Економіці погано, акціям добре. Чому? Тому що ціни десь потрохи падають, але всі розуміють, що рано чи пізно економіка, в тому числі Сполучених Штатів, відбудується і можна, відповідно, вкладати в акції. Ну, але в поточний час, знову ж таки, акції ще навіть не дійшли до рівня свого дна. Чому? Тому що, з одного боку, очікування по тому, що буде подальший підйом рівня облікової ставки від ФРС, продовжується, і вже частково ці очікування в ціну закладені, але з іншого боку, структурних змін і впливу рецесії, такої довготермінової, серйозної, на декілька років, компанії Сполучених Штатів ще не відчули, а разом з тим, відповідно, їхні акції. Гаразд, криптоактиви, ну, можливо, теж непоганий варіант. Але ми знаємо, що зараз на крипторинку зима. А що це означає? Це означає, що якщо приблизно півроку тому, ну, дещо більше, приблизно 9 місяців тому, загальна кількість, обсяг капіталізації активів, криптоактивів була понад 3 трильйони доларів, то зараз ця капіталізація скоротилася до менше ніж 1 трильйону. 950 Мільярдів приблизно те, що зараз ми маємо по ринку. І звичайно, що це означає лише одне – використовувати криптоактиви як захисний інструмент теж не доводиться. Що в поточних умовах було б цим захисним інструментом? Те, що може перекрити інфляцію по долару і достатньо стабільне щодо ризиків. На жаль, нерухомість, яка теж тривалий час була одним із способів зберегти свій капітал, а то й примножити його з часом, теж зараз на цю роль надто претендує. Ми розуміємо загрози і ризики, і, на превеликий жаль, доки Російська імперія не розпалася, до того часу загроза є нашій країні, і ми розуміємо, що нам доводиться так враховувати всі ці ризики при покупці житла, чи це на власне користування, чи це відповідно на продаж, чи на оренду, чи з певною ціллю для інвестування. Тобто, на жаль, всі ті інструменти, які ми звикли вважали як достатньо стабільні і непогані, ну, такими на поточний момент часу не є. Навіть те, що називається в світі так, казначейські облігації Сполучених Штатів, як достатньо зрозумілий захисний інструмент, яким, в принципі, хтось може скористатися, якщо у вас є гроші на рахунку або в Interactive Brokers, або, можливо, в інших брокерів, ну, бо інших способів зараз вивести цей капітал за кордон є, але вони насправді дуже обмежені, то, відповідно, ви, в принципі, можете теж скористатися. Але відсоткова ставка близько 3%, 4% теж не перекриває рівень інфляції. Тобто, для того, щоб щось вважалось хоча б захисним активом, воно повинно перевершувати рівень інфляції, ну, який ми зараз маємо піковий в Сполучених Штатах по долару 8%. Хтось, звичайно, запитає, чому ми говоримо в даному випадку про долари, так? Може, варто про нашу країну говорити. І це дуже правильно, і це дуже вірно, однозначно. І так само я рекомендую переглянути інші відео, де я розглядаю економічну ситуацію в нашій країні. Але в той же час найбільша світова економіка так чи інакше формує багато в чому економічну політику інших країн. І так чи інакше, хочемо того чи не хочемо, це впливає на єврозону, а разом з тим це впливає так само і на Україну. Ну, десь опосередковано, десь напряму. Тому дуже важливо для себе оцей актив так чи інакше знайти. Добре, то що може бути цим активом? На що ми можемо ще звернути увагу? Давайте подивимося. Значить, облігації теж не підходять, гривневі депозити ми розуміємо, що ні, бо не перекриває рівень інфляції. ОВДП так само не перекривається рівень інфляції, просто відкладання в доларах теж не перекриває. Акції поки що повзуть оце от, і ще швидше всього буде так само просадка, коли почнеться справді рецесія. Так само не перекриває. Криптоактиви мають свою криптозиму. Складне питання. Однозначно відповіді на нього немає. Але є одне просте правило, яке допоможе вам завжди вкладати той актив, який буде зростати в ціні. Вкладайте в те, в що ви 100% впевнені. І отут дуже важливе питання. А от в що ви можете бути 100% впевнені? Ви можете бути впевнені у своїх власних навиках, вміннях і знаннях.
Ви можете бути впевнені в собі, простіше кажучи. Питання, на перший погляд, очевидне і дуже просте, але, на превеликий жаль, дуже багато хто не може на нього дати ствердну відповідь. Ну, а я точно буду зростати, а може не буду, а може не будуть мені більше платити, а може не вдасться, а може не зможу, а може ситуація економічно поміняється, а може роботодавець поміняється, а може керівник, а може на ринку праці щось відбудеться. І отут насправді велика проблема. Бо якщо ми не впевнені до кінця в собі, в тому, що ми зможемо заробляти, створювати за рахунок своїх навиків, вмінь і знань, тоді як нам інвестувати? Тому перше, на що я рекомендую звернути увагу, зверніть увагу на власні навички і вміння. Вміння інвестувати, вміння вкладати, вміння бути фінансово грамотною людиною, вміння прокачувати свої навики, технічні скіли, вміння правильно керувати людьми, наприклад, чи вміння доносити свої ідеї під час публічного виступу. Це все надзвичайно важливо. Якщо ви хочете скористатись такими можливостями, у нас є окрема платформа, де зібрані всі навчальні курси, навчальні матеріали, власне, по тих навиках, які допомагають людям зростати і, як наслідок, заробляти більше. Але, тим не менше, якщо ми все-таки будемо говорити про певним чином захисні активи, які можна розглянути? Можна розглянути комбіновані активи. І отут давайте подумаємо, про що, власне, йде мова. Наприклад, якщо ви достатньо довіряєте криптоактивам, достатньо розбираєтеся в них, ви можете скористатись депозитом у так званих стейблкоїнах, які працюють приблизно під 8, 10, а то й 12% річних. Деколи навіть і більше, але, звичайно, що є достатньо інші ризики. Це в жодному випадку не є фінансова порада, тому що залежить все від того, чи ви маєте свій фінансовий план, чи маєте інвестиційний план, і чи ви орієнтуєтеся достатньо для того, щоб можна було взагалі вкладати не просто в стейблкоін, а загалом в те, що є криптоактивом. Тому що навіть стейблкоін, вони мають ризики щонайменше самого активу, тому що це фантики, які рахуються по ціні доларів. Друге, вони мають ризик транзакцій, тобто коли ви будете переводити щось з одного місця в інше, щось може піти не так, відбутися, це теж насправді ризик. І третє, вони мають ризик самої біржі або гаманця, де ви будете розміщувати цей актив. Тобто мінімум три ризики, ну, достатньо значні, але які можна передбачити, які можна певним чином нівелювати або принаймні зменшити, варто врахувати. Тим не менше, це вже принаймні інструмент, який дозволить вам на певному рівні перейти ту інфляцію, яка є. Тобто зробити захисний актив, зберегти той капітал, який є. Інший інструмент, який можна розглянути, це розглянути акції, все-таки як інструмент у комбінації, знову ж таки, з криптоактивами. Тобто, з одного боку, капіталізація ринку криптоактивів впала, з іншого боку, ринок акцій так само просів, а швидше всього просяде ще. Цілком ймовірно, що ринок криптоактивів ще трошки зменшиться. І я особисто маю певний прогноз, певне очікування на певний відсоток. Він навряд чи обвалиться зовсім. Цього разу рецесія не пройде з обвалами, на мою суб'єктивну думку, так?
Але вона буде така вяла, повільна, тягуча, на дні, оце коливатися достатньо довго. Так от, власне, якщо ми захочемо достатньо вникнути в тему криптоактивів і в тему акцій, ми можемо використовувати відносно комбінований варіант, коли якусь частинку свого капіталу ми вкладаємо в криптоактиви, які потенційно зростають, і ще, окрім того, можемо їх теж називається стейкати, а якусь частину вкладаємо в акції. Я особисто ставлюся до ринку криптоактивів так само, як ставлюсь до ринку акцій, аналізуючи фундаментальні дані, показники, вникаючи всі ті деталі, які стосуються ринку, тобто в деталях розбираючись в тому, як цей проект функціонує, на чому він буде заробляти, яку цінність він створює, хто його користувачами. Нічим не відрізняється від того, як аналізувати будь-яку компанію. Єдине, що треба враховувати спекулятивні деякі фактори, ціну, оцінку активів, фонди, які заходять, в команду, ну тобто такі речі, які на ринку акцій трохи менше враховуються, але ви вже можете скомбінувати. Але що в попередньому варіанті щодо стейблкоїнів, що в цьому варіанті потрібно знання. І основне питання знову зводиться до активу, в який ви 100% вірите, в вас самих. Чи готові ви вкласти свій час в те, щоб прокачати свій рівень знань в криптоактивах і в ринку акцій? Скільки часу треба? Я завжди даю дуже просту формулу. 1000 вкладених годин для того, щоб вийти на точку беззбитковості. Крапка беззбитковості. Виходити в нуль. 1000 вкладених годин. 1000 вкладених годин – це 3 роки по одній годині або один рік 3 години. Все максимально просто. Якщо ви готові стільки часу вкладати в те, щоб розбиратися з інструментом, ви точно все подальше життя будете достатньо добре орієнтуватися, щоб робити ті чи інші дії і щонайменше не втрачати. А будете вкладати ще і ще часу, то будете робити ті дії, які дозволять вам заробляти. 100%. Там немає ніякої дуже хитрості. Треба просто вкласти час, розбиратися і вникати. І отут давайте зробимо певний підсумок. Захисних активів зараз, на жаль, дуже мало. Але тим не менше, якщо ми віримо в себе, працюємо над власними навичками, над власними вміннями, розвиваємось, формуємо, що немало важливо, свій фінансовий план і свій інвестиційний план, а ми, до речі, в цьому можемо вам допомогти, то фактично в нас збільшується шанс на те, що, користуючись певним активом, ми зможемо зробити його захисним. Він може не є станом на зараз сам по собі такий, але ми можемо його зробити за рахунок власних знань. Але знову ж таки, доводиться вчитися, розвиватися і ставати кращою версією себе. І я точно знаю, що та людина, яка пройде оцей шлях фінансово грамотної людини, сформує фінансову модель, фінансовий план, сформує інвестиційний план в якісному середовищі, в класному оточенні людей, які так само драйвлять, розвиваються і вчаться, така людина точно зможе скористатися зараз своїми активами як захисними, зможе їх не втратити. А в часі, коли ринок стрімко почне зростати, а коли це буде, я розповідав зовсім нещодавно у відео, коли ринок почне стрімко зростати, скористатися для того, щоб примножити свій капітал в декілька разів, а то і в декілька десятків разів.
Вірю, що вам в якісному колективі, в гарному оточенні з прокачаними навичками все вдасться. Якщо сподобалось відео, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, щоб не пропустити нові такі цікаві відео, і обов'язково долучайтесь до наших системних навчань. Хай щастить, зовсім скоро знову побачимось.